Почули сильний вибух, і в мене в цей момент прокручується постійно в голові. Штори отак от до потолка піднялися, вікна вилетіли. Повезло, що ми тільки я переставила меблі більш до стіни від вікон подалі, того що спали під вікном, якби спали під вікном, я не знаю, що б було. От таке зарєво відразу, і люди почали кричати. Ми схватили, у нас однорічна дитина, вибігли в коридор і продовжували шахіди злітатися, бомбили сильно. От навіть металеві двері отак от ходором ходили. Після чого ми намагалися спуститися в підвал, але було зачинено.
Вот в 2:15 беспилотник вот тут как бахнул.
Угу.
Повылетало внутри, я не знаю, что у людей там, но не хуже. У нас даже межкомнатные двери пополам поразрывало. Об дерево и упал. А так бы он, может быть, дальше где-то пролетел бы, может, в дом бы ударился.
Ага.
Загорілася машина, тобто взрыв, загорілася машина, тобто я ж побачила, що в мене це ж бахнуло, ми дуже злякалися. Ну, слава Богу, що ми живі з мамою, але дуже злякалися, ну і квартира пошкоджена, вікон немає, і криша пошкоджена, ну, прибудові, і дах пошкоджений, тобто, ну, дуже великий ремонт. Ну, вдячна за те, що щось дають, зараз OSB роздають, плівки роздають, тобто щось. Да, першу допомогу, да, ну, це страшно, що я можу сказати.
Першочергово.
Бежали туда, три стены спрятались, проходит секунд, ну, не знаю, 10-15, вот, и, естественно, шахед где-то тут приходит, в общем, да, и выносит, ну, мне и соседям балконы, окна, вот. Сгорели у соседей тоже две машины, которые припаркованы были здесь. Моя была сбоку припаркована, то, слава богу, не сгорела. Вот. Ну, пострадали, пострадали. Слава богу, что живы, здоровы. Ну, машина там, стекло, ну, сделается, заработаем. Главное, реагируйте на сирены, на шахеды, на, хорошо, на любую опасность.